Там була типу адміністратором, що я стояла надто близько до іншого промоутера, і що цей день мені не зараховують і не заплатять. І я сказала, що днів більше не буде, і просто звідти пішла, тому що це був мороз, це був Майдан Незалежності, де я рекламувала якийсь масаж у підвалі, і більшість людей, які підходили до 13-річної дівчинки, яка виглядала на 10, це були іноземці, які питали: секс-масаж?
У мене дуже часто питали, причому англійською, де нудистський пляж.
Так.
Бо у нас він дуже поруч був.
Це стрьомно, коли ти неповнолітня, ти ще не зовсім знаєш, що таке секс, а тебе питають, чи надаєш ти або твої колеги секс-послуги і де взагалі нудистський пляж.
Ну, саме стрьомне в моїй роботі тоді було це надягати систему для того, щоб покатати на тролеї якогось діда дрищавого в одних трусах, який курить, який з пляжу тільки, він курить чуть ли тобі не в обличчя.
О Боже.
І це, ну, не дуже приємна сцена.